І всім привіт! З вами я, Кирил Гейм, і сьогодні буде обзор на нове місто. І для по- І ми вибираємо Audi і нові автомобілі теж ми розглянемо. Ну, а для початку ми загружаємося та їдемо в місто. Загружаємось. Так, ми тут Ауді в мене близень. Близенько біля міста нового. І трохи заспойлерю, те, що там є п'ят- п'ятимісні гаражі. Трохи, звичайно, запізнився на, не... на д- день, але нічого. Ну, ві- міст такий, такий великий. Ну, так, так, велике. Ось. І автосалон тут є. Ось. Ну і їдемо. Далі, і далі, і далі. Звичайно, це за одну частину не, я не зможу це так все оглянути це все місто детально. Так що буде декілька частин. Ну, перше, ми їдемо так більш-менш так по таким дорогам видним. Перше, що я хочу примітити, тут багато таких таких здань, які хотел, типу, всякі такі магазини великі, м, як його, готелі і, мабуть, теж є м, якісь дискотеки, такі заходи. Ну, да. Так. І є така автопарковка. І вона тут не одна. Так, так. Це автопарковка така біля такого. м, Не знаю, біля якого, якогось магазину. А це отже. Ага. Біля якесь здання є.
Ну, він великий це місто. Ну, для початку давайте ще до машин нових з'їздимо. Там. Угу. Угу. Так, їдемо сюди. Ну, так, так. Це, звичайно, так під мостом цікаво їхати, начебто. Тут я тільки наче просто так по прямой їду. А вже, ну, м, нічого так проїхав. Всякі такі м, райони є. Тільки тут є на мінус, що тут такі бордюри великі. Так. Ну, так. Ми вже під'їжджаємо. Тут теж такий райончик, гори. Ось ми вже майже. Ми вже під'їжджаємо. Там є чотири за обичну валюту, а є одна за донат. Це начебто Мерседес. Де... Це не Мерседес, наче. Так, ну це я точно розумію, це Ауді. Грандіозний. За сто чертежей. М, А це Суба. Це якась, я не знаю, що це за машина. За сто п'ятдесят е, як його, крипти. А це Мерседес W сто двадцять чотири. За мон- монети чотириста п'ятдесят. І Фенікс. Це якась, може, Audi. Це начебто Audi Q, Q K K. Q. Q, Q, Q. Ну, я не знаю. Ну, це Audi якась Q шість. Ну, а це я теж не розумію, що це. Так, ну, тут двері отак відчиняються. Салон такий теж нічого. Ну і Мерседес. М, Ну, Мерседес такий нормальний, нормальний. Нові колеса. М, Нічого так. Нормально, нормально. Так.
М- А ми продовжуємо. Зараз ми доїдемо до ближайшого гаражу. Так, а я вже майже біля ще однієї стоянки і п'ятимісного гаража за сто двадцять п'ять чертежів. Угу. Зараз ще до одного під'їдемо. Давайте до. Так, ну тут є ще один. Він такий більш-менш близько. Поїхали. М, Так, так, так. Так, на Ауді в мене м, топлива нема, але я їду. Зрозуміло. Але ще є, чи це баг, чи ні. То тут заправок п'ять на цьому новому острові. А якщо вимкнути все ось тут, крім ось цього, ну тоді тут три. Це то лі баг. Напишіть в коментах, чи це баг, чи ні. Мені здається, це баг. Угу. Нам ще трохи залишилось. Угу. Блін. Добре. Добре. Ми ще к одному приїхали. Він теж за чертежі. Але тут є такий місний п'ятимістовий, де начебто він не за чертежі. Я не знаю, чи він. Де він. Так, ми зараз на міст. Міст заїжджаємо. Так, так, так. Що ти не газуєш? О. Добре. Угу. Ми їдемо, їдемо. Угу. Ну, і я вже ще до одного під'їхав. Він за, вже за монети сімдесят п'ять тисяч. Угу. Відміна. Так. Ну, давайте ще до одного під'їдемо. Він тут д- дуже близько.
Ну і, звісно, ялинки до- додали. А от в головному парку в старому городі, в місті, тобто, ем, там в головному парку є, м, можна забрати подарунок. Дають, як і в минулому році, тридцять тисяч і десять чертежей. Так, так. І ще до одного під'їжджаємо. І теж за монети. Ну, а на цьому поки що ми закінчуємо. Ждіть, на... Проявіть на цьому відео актив, якщо ви хочете другу частину. З вами був я, Кирил Гейм. І всім до нових зустрічей.